Якщо ти надкусиш його і покладеш, почекаєш трошки, те місце, де ти надкусив, воно дуже швидко потемніє. Так само, якщо ми щось беремо раніше, ніж нам можна для себе, воно втрачає красу. Що швидше ми йдемо в інтимні стосунки до шлюбу, тим більше шансів, що ми втратимо красу наших відносин на майбутнє. Але якщо навіть ти розумієш, що ти зробив гріх у твоїх відносинах, це не значить, що для тебе немає надії, що для ваших відносин немає надії на Боже благословення. Щире покаяння перед Богом, щире прохання Бога відновити вас духовно, духовна дисципліна. І з Божою допомогою Бог може підняти вас і благословити ваші стосунки в майбутньому. Тому зараз, якщо ти відчуваєш докір Духа Святого у своє серце, то встань на коліна і попроси Господа простити тебе, очистити твоє серце і допомогти тобі з твоїм партнером, з твоїм другом далі рухатись так, щоб мати максимально Божого благословення для свого життя. Також це стосується не тільки хлопців, це стосується і дівчат, бо часто, на жаль, дівчата ростуть і їм не вистачає батьківської любові. І вони у кожному хлопці, який приділяє увагу, вона шукає, щоб себе компенсувати цю любов. І вона шукає цієї близькості, і тому вона дуже легко погоджується на поцілунки, на якісь вже дуже інтимні обійми, щоб відчути себе коханою. Але це дуже небезпечне відчуття, тому що насправді твоя цінність у твоїй чистоті. Також часто дівчини перекладають відповідальність на хлопців. Якщо хлопець ініціює, то дівчині незручно відмовити, або вона має страх, що він не буде з неї за цього. І щоб затримати його біля себе, вона з легкістю йде на компроміс навіть зі своєю совістю у цих рішеннях. І це супер небезпечно. Тому що прийде час і після народження дитини або після якогось битового життя і складнощів ти вже не зможеш бути завжди такою привабливою, красивою і виглядати, просто вік візьме своє. І якщо хлопець не може керувати і контролювати свої емоції щодо тебе, то чи зможе він потім контролювати їх, коли ти не зможеш дати йому всього, чого він хоче? Якщо на цьому тримаються і починаються ваші стосунки з цього, вони довго можуть не протриматися. Якщо хлопець дуже давить на тебе і говорить, що це йому необхідно для підтримання почуттів, він обманює сам себе і тебе. Насправді це говорить просто пристрасть, це говорить похоть, яка бажає отримати своє.